І нами торгують. Нами торгують. Я... Хочеться брати і кричати на весь світ. Люди, схаменіться, що ви робите? Та вже дайте так по зубах тим, тій москалі, що вони боялися дивитися в цивілізований світ. Хай вже сидять там за своїм, за тим желізним занавесом, не випускайте їх. Бо куди Росія б не прийшла, всюди біда, всюди розлука, всюди, всюди смерть. І в мене знов цей страх є. Але ще раз кажу, я знаю, що біля, що стоять на передовій мої воїни. В нього, в ньому більше страшно. Але він стоїть, він бореться. Хіба я маю право показати, що я боюся? Хіба ми маємо право зупинитися, допомагати їм? Якщо вони не змучилися, то що нам говорити? Від чого ми змучилися? До мене бабка приходить раз в місяць, постійно приносить п'ять-десять гривнів своєї пенсії, каже: отченько, я вас дуже прошу, це на дрончики, це на дрончики.